Музичне мистецтво – еліксир, що лікує душевні рани. У другій музичній школі відбувся всеукраїнський конкурс юних виконавців на духових та ударних інструментах. Конкурс відбувається всьоме.
В цьому році конкурс відбувається вже сьомий раз. Започаткований був у 2008 році. В 2020-му ми готувалися до конкурсу, але він не відбувся в зв'язку з COVID-19. Тобто перед цим конкурсом ще у 2018-му був попередній конкурс. Наразі він є всеукраїнським конкурсом, був регіональний, відкритий. В цьому році він вперше всеукраїнський. В цьому році він вперше у двох формах, тобто очній, де будуть грати діти в цьому залі, і також в дистанційній формі. Ми маємо кілька учасників, які надіслали нам відео і будуть дистанційно брати участь у цьому конкурсі. Наразі є 58 учасників з різних областей України. Це є Івано-Франківська ціла область, Львівська, Тернопільська, Черкаська, а також з міста Конотоп Сумської області.
Відомий український композитор Іван Тараненко – незмінний член журі конкурсу з моменту його заснування. Відзначає важливість музики як засобу психологічної підтримки для дітей в умовах війни. Творчість допомагає не лише відволіктися від травматичних подій, а також сприяє емоційному зціленню як виконавців, так і слухачів.
Сьогодні я тішуся з того, що є можливість дійсно провести такий конкурс, такий тяжкий час для країни. І те, що керівництво і міста, і керівництво, хто керує культурним сектором в місті, знайшли для цього всі спроможності, а саме головне бажання, би не було бажання, то й спроможності не було би. І це велика, велика заслуга, це дуже цінно сьогодні особливо, тому що в той час, коли просто гинуть хлопці і дівчата, та й цивільні гинуть, і діти, і старі люди, і жінки, і ті самі чоловіки, але найбільше те, що ця гидота, вона вбиває наші душі. І от, можливо, такі події, як оцей конкурс, так, коли дітки намагаються забути про те, що вони живуть у війні, вони мають пам'ятати тільки про те, що вони є саме, у них зосереджені на тому вивченні програми, на тому, щоб якнайкраще виступити. Можливо, таким чином ми зцілюємо їхні душі.
Майже 60 юних музикантів віком від 7 до 16 років були конкурсантами. Він проходив у гібридному форматі як онлайн, так і офлайн. Дитяча мрія семирічного Владислава Червінського стати музикантом втілюється в життя. Вже не вперше демонструє свою майстерність на музичних конкурсах. Попри юний вік, він впевнено опановує саксофон, підкорюючи слухачів своїм талантом.
Я з самого дитинства мріяв стати музикантом. Важко не є.
Є трошки цікаво і переживально.
Учасники змагалися у чотирьох номінаціях: ударні, духові, мідні та дерев'яні інструменти, а також сопілка і флейта. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.